Відео про Троєщину, про проведення трамваю замість метро по Подільсько-Воскресенському мосту прийняли неоднозначно. Одні люди підтримали цю ідею, а інші з піною у рота кричали, що я придурок і нічого не розумію у київському транспорті. Але я урбаніст. Я займаюся містоплануванням. Я намагаюся продвигати у маси ідею сучасних міст. Тому сьогодні я постараюся розказати вам, чому трамвай – це сучасний транспорт, потрібний містам. І прошу прислухатися та поширювати відео для просвітлення людей. Головні міфи, пов'язані з трамваєм, навіяні, навіяні тим, що у радянських містах не дуже слідкували за цими системами. Вони можуть бути страшними, навіть коли вони стоять, вони торохтять і заважають руху. Вони старі, некомфортні, але це все міфи. Сучасний трамвай є основою транспортних систем Європи та цивілізованого світу. Чому ми думаємо, що трамвай – це жах? Тому що бачили лише погане. Гучний трамвай плететься містом та створює аварійні ситуації. Але зараз у Києві можна побачити приклади сучасного трамваю. Приклад – швидкісний трамвай на Борщагівку. Трамвай йде до вокзалу, але уособлення закінчується після площі Галицької, і трамвай вступає у всевласні затори. Люди мають швидкий шлях, але він, по суті, веде з окраїни на вокзал, а нормальних пересадочних вузлів там немає. Як це можна вирішити? Ну, по-перше, розвивати наявну систему та модернізувати старі колії. Насамперед колії, а не трамваї. Нові трамваї дуже швидко стануть старими на жахливих коліях. Уособлення трамваю від автомобілів може зробити їх все ефективними видом транспорту. Щоб з'єднати всі транспортні системи, слід зробити зручні та мобільні пересадки, а не те, що є зараз. Квитки повинні бути не одноразовими, а погодинними. Зараз ми платимо за кожну пересадку. З маршрутки на метро, з метро на автобус, і тільки потім треба пройти ще сотню-дві метрів до своєї хати. Якщо ввести погодинну систему оплати людей, з'явиться більша мобільність, зменшення тарифів та зручність переміщення містом. На відміну від поширеного міфу, трамвай є магістральним видом транспорту, тобто він здатний перевезти десятки, а то й сотні тисяч людей за добу. Розвиток рейкового транспорту – пріоритет будь-якого європейського міста. Він екологічний, має найвищу проїзну здатність і комфортний для пасажирів, не залежить від кількості пробок на дорогах, але з усіх видів рейкового транспорту у Києві розвинене лише метро. Трамваї та міська електричка, незважаючи на свій потенціал, непопулярні у містян.
Нерівномірний підхід до розвитку громадського транспорту призвів до суттєвих перекосів. Трамваї та електрички ходять напівпорожніми. Метро ж працює на межі своїх потужностей. Ще трохи і підземці доведеться повертати посаду штовхачів людей, які у дві тисячі восьмому році допомагали пасажирам у години пік зайти у вагони. У радянські часи багато маршрутів вишиковувалися так, щоб довозити пасажирів до місць роботи, районів підприємств. Зараз структура економіки міста дуже відрізняється від тієї, що була тридцять років тому. Трамвай фактично перетворився на транспорт, що підвозить до місця метро, і в цій функції він абсолютно неконкурентно спроможний перед маршруткою, внаслідок чого пасажиропотік впав до триста вісімдесят тисяч пасажирів на добу, пояснює Віктор Петрук. Для порівняння, у дві тисячі першому році київські трамваї перевозили близько сімсот п'ятдесяти тисяч людей, що складає половину від сьогоднішньої кількості користувачів метрополітену. Змінилася і логістика. Нові пасажиропотоки підхопили невеликі маршрутні таксі, що лише ущільнило трафік на дорогах, і ще більше відсунув на задній план рейковий наземний транспорт. Маршрути скорочувалися та закривалися. Маршрутна трамвайна мережа знищувалася, а те, що залишилося зараз, це відрізки аж ніяк не взаємопов'язані. дві тисячі четвертого року ліквідували єдину трамвайну лінію, що з'єднувала лівобережну та правобережну трамвайні мережі через міст Патона. Це зруйнувало трамвайну мережу міста. В кінці відео я покажу вам міста, що повертають та розвивають трамвай, що вибрали стратегію трамваїв більш благополучною для свого міста, для своїх громадян. Містобудування розвинене на міському рівні, а не так, як вважають великі депутати, буде краще для їхнього політичного статусу. Ось кілька європейських прикладів великих міст, де розвиваються трамвайні системи. Відень, Австрія. Одна з найбільших трамвайних мереж у світі, модернізована та розширювана. Берлін, Німеччина. Хоча в Західному Берліні трамвай майже зник через те, що американська мрія дісталася і до цих земель, у Східному Берліні його активно розвивають. Мюнхен, Німеччина. Значне оновлення та розширення трамвайної мережі за останні роки.
Барселона, Іспанія. Сучасна трамвайна мережа активно використовується. Мілан, Італія. Класична трамвайна система, яка оновлюється і зростає. Будапешт, Угорщина. Одна з найдовших трамвайних ліній у світі, а також тут ходять трамваї по п'ятдесят метрів, що є світовим рекордом. Прага, Чехія. Одна з найбільш ефективних та популярних трамвайних мереж у Європі. Є, не, є деякою перлиною Праги. Червоні татри, які у нас вважаються застарілими, тут ходять, тут ходять нові і красиві. Варшава, Польща. Місто активно інвестує у розвиток трамвайного транспорту. У багатьох європейських містах трамвай повертається як екологічний і зручний вид транспорту. Наприклад, Париж, Франція. У минулому столітті місто планували забудувати висотними будинками, а зв'язками між районами залишалися тільки автошляхи. Це був план Ле Корбюзьє. Через автомобілецентричність Париж втратив свою трамвайну мережу. Париж втратив свою трамвайну систему, але на початку двадцятого століття місто побачило правильний шлях до транспортного майбутнього міста. Кілька сучасних ліній відкрито за останні десятиліття. Сподіваюся, це відео змогло якось вплинути на ваше рішення щодо трамваїв, щодо трамваїв на Троєщину ту ж саму. І сподіваюся, це відео було для вас корисним. Ви знайшли щось нове для себе. До нових зустрічей!